Всім доброго ранку, любі друзі. Сьогодні я вирішив знімати відео. Одно, кому буде цікаво, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайки. Так собі приймаємо, бачите, тут такі є бутилки. Цими бутилками ставиться на цю лінію, так? І собі поїхало. І нажимаєте єврик. Єврик тут, бачите, такі єврики, на цьому єврику ви можете собі гроші забирати. Зараз вам все покажу. Все, поїхало. Так. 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 Все, здали на євро 20, на євро 50. Нажимаємо євро, виходить чек. Все. Друзі, вийшли ми з Лідла, здали бутилки, от тут є Lidl, Netto, Біо, Рева. Це великі тут магазини. І тут дуже багато людей працюють, продавців. І дуже багато людей приходять. Тут людей капець, тут такі інколи очереді, що можна почекати 15-20 минут в одній колі очереді. І от, йдемо зараз трошки прогуляємося. От у нас Burger King. І така навколо нас краса, бачите? От. О, любі друзі, от у нас салон Порша. Він зараз на даний час закритий. Але тут колись, коли я ще був, тут багато було поршів, все було функціонувало, відкрито все було, там стояли порші. І на сьогодні воно все закрито, може не вигідно тут продавати це все машині. Друзі, то йшли ми зараз до вокзалу, там де поїзда їхають. І навколо вокзалу тут такі стоянки з роверами. Тут вже є багато покинутих роверів. Можете собі брати любий. Якщо він не зачеплений на такій спеціальній штуці, якщо цієї штуки немає, то ровер можете собі забрати. Тут дуже багато роверів, бачите? Та ще знімати поїзди зараз. Така краса. Ну, любі друзі, виходить, задня частина вокзала. Тут у нас, виходить, стоять всі таксі, ви можете собі подорожувати по острові. Там автобуси чекають, теж по острові подорожують. І дуже багато цих велосипедів, про що я вам розказував. От самі поїзда тут. Поїзда — це теж міський транспорт на острові, такі зупинки получаються. Оце тут автобуси. Зараз тут автобусів немає, вони всі поїхали по острову кататися. Всі, любі друзі, машини чекають на поїзд. Зараз має сюди приїхати поїзд. Одна машина коштує легкова 50 євро, бус коштує 150 євро, а фура коштує 350 євро на такий поїзд, виходить. Поїзд зараз приїде, всі машини будуть заїхати. Кожен божий день ці поїзда катаються, тут такий вокзал.
І такі навколо нас тут краса. Любі друзі, в центр. Тут теж є багато магазинів, кіки, декі, то теж такі магазини, тут, виходить, речі продаються. І теж острів на тому же є. Людей приходять, от, різні кафешки, різні магазинчики, вітер сильний дуже, дуже гарно. Вибачайте за вітер, я нічого з цим не зроблю. І зараз вам трошки далі ще покажу різні магазинчики, тут цікаві є. О, дивіться, яка і магазини з речами, можна кросовки купити, бути різні. От різні такі магазинчики з магнітиками класними. Люди торгують, чим вони можуть. От Росман, теж косметика, шампуні можна купити. От всякі ларки різні, ларочки різні, фонтани. І на тому так острів вже є. Дуже багато різних цих магазинів, такий уют красиво, дуже гарно тут. Волю, друзі, прийшли ми на ізюминка на торті готелі. Бачите, тут уже є багато готелів. Один готель. От один готель, любі друзі. От другий готель. От третій готель. І дуже багато тут жиє острів на готелях, тим, що дуже багато приїхають туристів. Що ж тут теж починають строїти, не знаю що. Дуже сильно багато приїхають туристів і дуже багато лишають грошей. І так острів вже є собі на тому. І тут таке у нас море неспокійне. І на тому так острів заробляє гроші великі. І зараз вам ще трошки покажу передню частину острова. Ідемо трошки май туди ще, зайдемо вглуб. У нас море. І тут такі є білі будки. У цих білих будках сижуть такі жінки або чоловіки, беруть вхід 2 євро. Так як я приїхав 3 місяці назад на острів, я платив 4 євро. Зараз я платив 2 євро. І так теж люди заробляють на життя собі. Уяви, там мільйони туристів приходять, там по 2 євро, уяви, яка там сума. І зараз вам покажу ще заднє подвір'я. Получається, задня частина цих готелів, бачите. От такі вони тут великі, всі масштабні. Тут такий парк маленький. Ось спускаємося по сходах, тут такий, виходить, все перехід на ці готелі різко. Собі спускаємося так. От дивіться, от тут у нас теж якісь різні магазинчики. Тут у нас передня частина цих всіх готелів, входи, бачите. Теж все так культурно, все зроблено гарно, світла, паркінг для машин. От ці готелі всі, що я вам знімав, так все виглядає.
Далі ще йдемо знімати. О, дивіться, яка краса. Ну, любі друзі, закінчилася моя прогулянка. Хотів би ще з вами трошки поговорити про острів, чим він славиться, чи він такий багатий. Тут дуже багато живуть багатих людей, які мають хати, тут мільйонери, мільярдери живуть, що одна хата коштує тут 2 мільйони євро, машини по 300 тисяч євро, по 500 тисяч євро машини. І такі люди собі тут строять будинки, тут люди такі роблять бізнеса, щоб доглядати за будинками цими дорогими, що ж подивитися, поміняти якесь світло, покрасити стіни, що ж позамітати, поприбирати. Тут дуже багато теж є розвинутий бізнес, це прибирання готелів, прибирання хатів, ресторанів, подвір'я, громадити листя. Так само є дуже багато робот по стройках, що строїти, що ж якісь бруківку класти, то, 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 то. І люди тут собі живуть, розвиваються, дуже багато тут є роботи на острові. Вроді острів маленький, нічого немає особо роботи, приїхають відпочивати, тут дуже багато є роботи на самому справді. Тут дуже-дуже-дуже багато роботи є. І так острів на цьому жиє. Друзі, там далі ще гуляти, дуже сильний вітер, може буде мене дуже погано чути. Я стараюся кричати сильніше, щоб було чути. Тут на острові дуже є багато таких, бачите, дорожок, що можете собі подорожувати по всьому острові, собі можете ходити. Тут такі, виходить, корчі, горби, теж тут готелі. Готелі. Чим далі заходимо, тут у нас теж такі живі райони, що тут теж люди живуть собі, живуть, кайфують, бачите, такі райончики, такі вулички уютні. Зараз ще трошки направляємося в одне місто, містечко, зараз вам покажу точку геолокації нашу. Я піднімаюся на таких сходах і виходить у нас такий район, бачите. Дуже гарні різні будиночки, це ці готелі, які я вам показував, знімав. Такі будинки дуже гарні, на вулиці багато собі, вже вітер, дощ. Така навколо нас краса. Бачите? Друзі, такі ресторанчики на другому поверсі, зразу ресторан, магазини такі різні. Тут є популярні такі магазини, як New York Street, New York, Boss. Тут є оригінальні речі. Коштують. Я раз зайшов у оригінальний магазин, там курточка коштує 250 євро. Я трошки подивився на ціні, сказав, та ну ні, щось заторгувато трошечки. Та й все. Та й такі справи. Ну от, любі друзі, наша вже міні-екскурсія закінчилася. Підходить до кінця. Кому сподобалось, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, поставте лайки, вподобайки, мені буде дуже-дуже-дуже приємно. До нових зустрічей. Всім пока-пока.